О, так, це
Так, <laughs> ви всі його впізнали.
Доброго дня, вітаю зі святом.
КилимМен, танцівник гурту Kalush Orchestra, який переміг на Євробаченні 2022. Від лютого 2022 року був в теробороні Києва. Зараз бере участь у благодійних ініціативах, спрямованих на допомогу дітям. Вітаю, пане Килиммене, якщо можна так сказати.
Дякуємо, що долучилися і з Днем Незалежності вас.
Вітаю, вітаю, дякую, взаємно, зі святом.
Дякую.
Перше питання, відверто кажучи, ми його часто ставимо нашим героям, але це таке дуже важливе питання. Як ти зустрів 24 лютого 2022 року? Де ти був, що робив?
Ми на той час якраз повертались з Дніпра з концерту і на під'їзді до Києва почули вибухи. Перше, що ми зробили, це відразу переглянули стрічки новин і побачили, що вже все, і відразу почали дзвонити своїм рідним. Це було дуже, так сказати, м'яко на емоціях.
Так, я думаю, що емоцій там було дуже багато, як у всіх нас. Ми прокинулися в якомусь новому світі, який нам намагалася створити тоді Росія. Хочу поговорити про, звичайно, про Kalush Orchestra. Це вже легендарний гурт, який знає увесь світ. От розкажи, як він створювався. Нам особливо цікаво, коли ви повірили в успіх всією вашою командою, як ви підтримували цю мотивацію і як ви йшли цим складним шляхом.
Ну, дивіться, про створення Kalush Orchestra ми гуртом Калуш ще заявили у 2021 році. До нас доєднався Тимофій, доєднався Віталій. Ось і Kalush Orchestra більше вже був спрямований на створенні музики фольклорної з сучасними мотивами, з хіп-хопом, репом і тому подібне.
А як ви підтримували цю мотивацію? Просто дуже багато людей, знаєш, починають якийсь шлях і чогось потім, зупиняються, не віруючи во власну перемогу, во власні сили. А ви, так потужно злетіли. Як це підтримувати цю мотивацію?
Ну, тут все просто. Якщо хочеш щось мати, хочеш результату, потрібно просто брати і робити. Зціпити зуби, навіть якщо тяжко, навіть якщо вже немає ніяких ні сил, ні бажань, все рівно потрібно і все.
Працювати, працювати і ще раз працювати.
І ще раз працювати.
Результат того буде вартий, повірте.
Дехто говорив після вашої перемоги, що ви перемогли на Євробаченні тільки завдяки тому, що Росія напала на Україну, не оце все, що проговорювали. Ви всередині групи між собою обговорювали ці всі тези? І як ви відноситесь до того, що таке кажуть?
Часто задають нам це питання. Дивіться, ще до початку воєнних дій, якщо слідкувати за букмекерами, ми були в трійці лідерів.
Так. Так.
Тому це вже показує те, що наша пісня зайшла європейцям.
А як вас тоді зустрічали? От ми, звичайно, всі дивилися Євробачення, всі бачили цей яскравий виступ, всі на колінах стояли, коли тоді ці цифри проголошували. Але от цікаво, яке ставлення просто людей всередині, коли ви там десь в грінрумі спілкувалися чи десь в гримерці, тому що хтось вас підтримував, хтось малював прапор на долоні, хтось в себе на гітарі, хтось говорив, що підтримує Україну, хтось з вами співав Стефанію. От як взагалі, от яка була внутрішня от така атмосфера? Розкажи, будь ласка, тому що її ж не завжди показували.
Я спробую порівняти.
Так.
У нас в кожного дитинстві там є та чи інша перемога, чи то в школі, чи то в дитсадку, чи то щось вийшло, чи то якісь там перші змагання, чи олімпіади. І ось коли ти береш ось те перше місце, перший раз в своєму житті в дитинстві, це щось подібні емоції, такі ж і на Євробаченні. Це не передати, це просто кип'яток всередині.
А скажи, от рішення було ось тоді, ваш лідер сказав, що Save, Help Mariupol, Help Азовсталь. Ви ж розуміли, що може бути дискваліфікація? Може сказати, все, вибачте, але от це рішення було давно прийняте вами, чи це така спонтанна була ідея?
Так. Давно, бо Олег ще репетирував, щоб правильно сказати, щоб всі зрозуміли. <laughs> Давно, так, ми розуміли всі ризики, але ми просто зважили всі за і проти. І, да, пісенний конкурс, звісно, класно, але якби цього не було сказано, я не думаю, що ми пішли з цієї сцени переможцем, навіть якби взяли перше місце.
Дякую вам за це і Псюку Олегу, і всьому, і Калуш Оркестра, тому що ви дійсно себе достойно проявили, і це достойно. Дякую вам.
Україні 31 рік. Ти не пам'ятаєш, безумовно, Україну як Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Я вже, на жаль, такий старий, що я трохи повчився в радянській школі. От, і таке у мене було. І мені просто цікаво, як людина, яка не знає, що таке відсутність незалежності, як ця незалежність сприймається? Як те, що просто має бути, чи це щось більше? І якою ви бачите, молоді люди, ви, яким будувати наступну нашу Україну, якою ви бачите цю Україну? Що б хотілося б змінити в цій, що є зараз?
Ви знаєте, настільки складне питання, я б по-іншому відповів. Так, я не пам'ятаю Радянського там Союзу і так далі. Всередині просто Вийшла якась переоцінка. В голові тільки думки, що все було добре і більшого нам і дійсно не було потрібно. Ну, єдиний нюанс ось цей схиблений сусід в обличчі Росії. І зараз ми всі розуміємо, що в нас дійсно було все, що потрібно. І ну, якось мені ось така переоцінка цієї всієї ситуації.
Це точно, що зараз ми всі в якомусь новому, в новій реальності живемо. А от я б хотіла спитати особисто тебе. В тебе ж теж своя нова реальність, коли бачать ось цього красеня Килиммена, який виходить на вулицю і все. Там же, мабуть, автографи і пісні починають співати. Тобі, звичайно, легше. Ти можеш зняти своє вбрання і тебе ніхто не впізнає. Чи ти не думав коли-небудь відкрити своє обличчя світу? Чи ще не на часі?
Я таким родився, я не знаю, про що ви зараз мене питаєте.
<laughs> Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка. І як воно вам живеться, скажіть, ось в цій славі?
Повторіть, будь ласка, не почув.
Я кажу, як вам живеться в цій славі? Тому що я ж думаю, що вас помічають і завжди хочуть з вами або Стефанію заспівати, або станцювати ваш легендарний ваш танок.
<laughs> Прекрасно, дуже прекрасно. Я екстравертна людина, і я дуже люблю як і отримувати енергетику, так і її в рази віддавати. Я від цього кайфую.
<laughs> Дякую.
Ми горді з того, що нас бачать 18, ну, транслюють 18 регіональних мовників. Серед них є місто Калуш. І я вчора дізнався, що в місті Калуш телекомпанія називається «Незалежність». Ну, все настільки символічно. Якщо можеш, передай привіт своїм калушцям, правильно це казати, да?
Так, так.
І привітай їх з Днем Незалежності через телеканал «Незалежність».
Калушанчики, калушанчики, рідненькі, братики, сестрички. Ми зараз одна велика родина в одній великій лодці, тримаємо одні весла і гребемо в один хороший, найкращий напрямок. Напрямок перемоги, напрямок миру, напрямок хорошого майбутнього. Святом вас!